Друзі, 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 але в мене проблема. Подивіться, які в мене погані колеса. В мене повністю вже майже колеса повністю стерлися. Мені здається, що мені треба буде міняти колеса. Якщо вас цікавить взагалі е, про мій автомобіль, я бачу, що деякі з вас писали, що вас цікавить, але я можу зробити про свій автомобіль заодно за поміну коліс, скільки мені це все буде коштувати. Думаю, буде цікаво. Якщо вам таке цікаве, то е, підписуйтесь на канал, зразу вам кажу, що ви нічого не пропустили, бо буде дуже багато цікавого. Як ви бачите, зима вже на порозі. І буде зимова рибалка, буде відео про бізнес, буде відео про те, скільки моє навчання коштувало. Тому підписуйтесь на канал, я вам зразу кажу, якщо ви дійсно хочете такі різні відеоролики побачити. <gasps> Друзі, що сталося? Як я опинився в хаті? А, я згадав, друзі, я забув е, сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання будуть внизу в описі під відео, друзі. Переходьте і дізнавайтеся більше для себе. А мені, напевно, треба назад на двір, друзі, точно. Все покрило снігом. Я сьогодні зранку взагалі було так слизько, е, було просто дуже надзвичайно навіть складно їздити, багато вже дуже аварій сталося. Я хотів раніше зняти відео, коли взагалі сніг падав, але я просто був дуже-дуже сильно зайнятий сьогодні. Але я вийшов і показав вам, подивіться на цю красу. Я не можу дочекатися просто, щоб е, поїхати на зимову рибалку, просто щоб знімати відеоролики при мінус тридцять, при мінус сорок. Ми, може, навіть будемо ночувати на дворі при мінус тридцять, будемо розпалювати вогонь. Так що дуже багато всього класно чекає на цьому каналі вас, дорогі мої друзі. Ви бачите, наскільки я віддаюся цьому каналу. Ви бачите, наскільки я поважаю кожного з вас. Ви бачите, наскільки в мене е, є бажання знімати ці відеоролики, бо я бачу, наскільки вам це все подобається. Е, я багатьом людям піднімаю настрій, ми піднімаємо різні цікаві теми, різні дискусії. І також ми підтримуємо Зе Се У. І я завжди закликаю людей донатити на Зе Се У, допомагати нашим хлопцям, бо їм дійсно треба допомога, їм дійсно складно. І все в описі під відео. Якщо ви можете допомогти на буржуйки або на якісь а, ліжка для хлопців, то допомагаємо. Якщо не можете, то, звісно, до вподобайки, е, коментарі, підписка. Це все дуже сильно допомагає розвитку відео, і більше людей е, можуть мати шанс потрапити на це відео, навіть люди, які не цікавляться Канадою. Я для вас сьогодні маю дуже хороші новини.
Екстремально просто хороші новини, тому що Канада є дійсно крута, класна держава, яка дійсно сильно дуже підтримує Україну і підтримує нас, наших людей, українців, е, в такий важкий час. Те, що Канада відкрила CUAET візу, це взагалі просто феноменальна була віза відкрита для людей, які е, любий міг податися, хто має український паспорт, і приїхати в цю країну і мати можливість отримати permanent резидента цієї прекрасної країни і потім собі вибрати в майбутньому, чи варто залишатися в цій країні, чи не варто залишатися в цій країні. Але, звісно, CUAET вже закрився і тепер відкрилася нова, крута, класна імміграційна програма для того, що якщо у вас є якісь родичі в Канаді, і ви в Україні зараз перебуваєте, чи десь, можливо, в якійсь іншій країні європейській, і у вас є родич, у вас, можливо, є якийсь брат, у вас, можливо, є якийсь батько, можливо, у вас дідо тут живе, або дідо живе е, поза межами Канади. Тобто самі близькі такі родичі, навіть е, якщо ви маєте якусь дружину, чи може ви маєте якусь дівчину, і ви маєте канадський паспорт, то тепер ви можете подаватися на те, щоб сім'я була разом. І сім'я дуже важливо, щоб була разом, я чесно вам кажу. Я як ніхто не знає, я як ніхто, е, е, можна сказати, найкраще розумію це. Тому що в далекому дві тисячі п'ятому році я покинув а, більшості всієї, всієї своєї сім'ї, залишив її в Україні і приїхав сюди з батьками в Канаду. І е, дідо, баба, друга дідо, баба, прадід, прабаба, е, дядько, тьотя, ну, двоюрідні сестри, троюрідні сестри, двоюрідні брати, троюрідні сестри, розумієте? Сім'я повинна бути разом. І я настільки радий, настільки гордий, що Канада е, така потужна країна, яка дійсно це розуміє, і вони хочуть, щоб родина була разом. І нарешті я зробив цей відеоролик іменно сьогодні, тому що сьогодні двадцять третє, сьогодні вже офіційно відкрилася програма. Можна подаватися, і я рекомендую вам подаватися, якщо ви маєте когось з родичів, привезіть їх до себе, допоможіть їм стати на ноги, допоможіть їм просто відчути цю свободу і цю прекрасну країну зсередини. Бо Канада дійсно є дуже прекрасна країна, і тут би не жило стільки багато українців, якщо би тут було дуже сильно так погано жити. Звісно, вона не, не є ідеальна країна, але ми завжди розповідаємо про всі недоліки Канади і про всі позитиви Канади. Я дуже-дуже щасливий ще раз. Я посилання в описі будуть на всі ці посилання, куди ви можете піти, як податися, прочитати для себе. Дуже вже багато інформації в інтернеті. Але я вирішив, що сьогодні ще такий гарний сніжок перший випав. Я вам обіцяв що я вам зразу знімлю, коли буде перший сніг, але це ще дуже малесенький сніжок. І скоро будуть такі конкретні сніги, на які я не можу дочекатися персонально. Я дуже-дуже, ще раз кажу, хочу всім від щирого серця подякувати, в першу чергу своїй прекрасній аудиторії і в другу чергу Канаді і канадському уряду за те, що вони так підтримують наших українців і нас в загальному як націю. І е, це просто крута програма. Я розумію, що ця програма не всім підійде і не всім вона може, як то кажуть, допомогти, тому що багато людей не мають родичів, на жаль, близьких в Канаді, і вони теж хочуть якось потрапити в Канаду. І ви ще можете потрапити в Канаду все рівно, ви можете собі просто приїхати, відкрити, як то кажуть, візу, таку візитерську, приїхати і попробувати, як то кажуть, якось залишитися, закріпитися тут. Це, звісно, складніше, але люди, які мають родичі, ви собі уявіть, тепер ви просто отримаєте пермі резидента і за, і за того тільки, що у вас є родичі, і ви зможете з ними собі спокійно жити. Якщо ви навіть не хочете в Канаді жити, ви тепер собі зможете їздити, знаєте, що півроку, спокійно, без проблем, і мати хоч якусь опцію в житті на крайній випадок, якщо ви, знаєте, дійсно ви вирішите собі залишитися тут. Я чесно вам кажу, мене болить серце, тому що я дуже багато років втратив зі своїми близькими, але е, я знаю, що є можливість тепер, особливо людям, е, позбавитися цієї проблеми і що тепер сім'я буде разом. Сім'я завжди повинна триматися і бути разом і один одного підтримувати, друзі мої. Я надіюся, що відеоролик вийшов класним, крутим, новина супер, суперська просто для нас, українців. І ви мене підтримуєте завжди вподобайками, коментарями приємними, негативними. Я дуже, повірте, люблю читати негативні коментарі, критику, позитивні коментарі. Це дуже класно, це дуже мене мотивує і завжди мені підказує різні такі класні речі в житті і, і, і доказує мені, що я на правильному шляху. Побачимося з вами дуже навіть скоро в наступних відеороликах. І е, я бажаю кожному з вас, щоб ви пошвидше змогли е, побачитися зі своїми родичами, з'єднатися зі своїми родичами і, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною, бо без неї не було би нас, українців.